Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і небайдужий до її долі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з коментаря, який написав глядач чи глядачка зі Сполучених Штатів під ніком Бурсук Хитрун. Я вам пишу з Північної Кароліни. Ми вам відправили контейнер повний допомоги, і це не тільки ми. Так поступають у всіх штатах. А потім знайомі дзвонять і кажуть, що шоломи і військові черевики продаються на базарі. Я думаю, шановні українці, вас або ще не допекло, або ви не є народом, а просто населення. Бо якби ви були народ, то ви б спалили давно ці базари, де продають військову форму для воїнів. Як це зрозуміти? Воїн іде захищати країну і за свій кошт купує собі шолом і захист. Я ніяк не можу цього зрозуміти. А висновок дуже простий. Ми не будемо більше збирати допомогу Україні, бо вона вся розкрадається. На даний коментар я не відповідала, бо насамперед хотіла побачити відгуки глядачів. Але ніхто так і не відреагував. І я розумію, чому. Бо що можна відповісти закордонним волонтерам на такі справедливі звинувачення? І я впевнена, що так думають зараз більшість, і не лише у Сполучених Штатах. Вони ще більше розчаровані, як ми. І, як ви помітили, звинувачують не владу, а український народ, що допустив таке. І насправді своїм мовчанням ми потурали їх злочинам. Тому ми повинні не лише вимагати покарання для злочинців, але й визнати і нашу з вами провину. Я хоч не голосувала за цю владу і ніколи не мовчала, але мушу нести солідарну відповідальність як українка. Ми нарешті маємо зрозуміти, що наші проблеми не зникнуть від того, що ми закриваємо очі і перестаємо їх бачити, а навпаки, вони ще більше поглиблюються. Якщо не викорінювати зло в зародку, то воно розростеться до таких розмірів, що і нас з вами поглине. Контроль має бути дуже жорстким, особливо під час війни. І ми маємо знати, хто при владі в такий відповідальний час – патріоти, злодії чи зрадники. А то про кого з чиновників не прочитаєш якусь інформацію, то відразу хочеться піти в душ, щоб змити її з себе. І там практично всі такі. А щоб переконатись, так це чи ні, узнаємо сьогодні, хто очолює наш уряд і керує виконавчою гілкою влади. Може, хоч цей порядний. Денис Шмигель, уродженець Львова, бухгалтер-економіст, кандидат економічних наук. У двотисячних роках займався бізнесом, а на державну службу прийшов ще за президентства Віктора Ющенка.
Денис Шмигель дуже подобався Віктору Януковичу, який покладав на нього великі надії, і у дві тисячі дванадцятому році вніс Шмигаля до списку еліти нації. До такого кадрового резерву Януковича входили тоді шістдесят чиновників з різних областей України. В Раді сьомого скликання дві тисячі дванадцятого — чотирнадцятого років був помічником народного депутата від партії «Удар» Романа Чернеги. Після Революції Гідності Денис Шмигаль спробував щастя попасти до Верховної Ради, але як самовисуванець отримав у Львівській області лише сто вісімдесят вісім голосів. Не пощастило йому і через рік на місцевих виборах. Балотувався до Львівської обласної ради від партії «Народний контроль», але не пройшов і пішов працювати у приватний сектор. В червні дві тисячі п'ятнадцятого року Денис Шмигаль потрапив у поле зору порталу «Антикор» як посадова особа, яка мала публікувати декларацію та люстраційну заяву, але проігнорувала норми закону. На той момент Денис Шмигаль обіймав посаду заступника начальника головного управління Міністерства доходів у Львівській області. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік він працював заступником генерального директора із соціальних питань у акціонерному товаристві «ДТЕК Західенерго». А в січні дві тисячі вісімнадцятого став директором найбільшого у регіоні виробника електроенергії Бурштинської ТЕС, що належить холдингу Ріната Ахметова. Шмигаль запевняє, що Ахметова бачив лише по телевізору і особисто з ним не знайомий, але це не завадило йому вірно служити олігарху і відстоювати його інтереси, навіть на шкоду місцевому населенню. Як з'ясували журналісти, під час роботи на теплоелектростанції Ахметова Денис Шмигаль не дуже дбав про життя і здоров'я українців, а просував проект на користь олігарха, який би дуже сильно погіршив екологію в регіоні і збільшив і так досить великі звалища золи на голови людей. Тому проти того проекту виступали жителі міста Галича і навколишніх сіл, бо наслідки введення в дію такого проекту були би і справді плачевними від забруднень землі і води. першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський призначив Дениса Шмигаля головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації, і на цій посаді Шмигаль досить тісно співпрацював з Офісом президента. А ще йому дуже подобався серіал «Слуга народу». Більше того, Шмигаль вважає, що серіал стане стратегією в частині підходу до управління державою. Про це він зізнався в одному з інтерв'ю. І, напевно, для того, щоб стратегію Голобородька впровадити в управління української держави, Шмигаля і запросив Зеленський до Кабінету міністрів України на місце Олени Бабак, яка перед звільненням звинуватила у своїй відставці корупціонерів з будівельної галузі.
За даними журналістів ЗМІ, у призначенні Зеленським Шмигаля на посаду губернатора Івано-Франківської області велику роль тоді відіграли два впливові митні барони – львів'янин Сергій Бадяк на прізвисько Дипломат і чернівчанин Ілля Павлюк, який тісно співпрацює з президентом Зеленським і навіть контролює кілька десятків депутатів Ради. Їх так і називають – група Павлюка, яка відстоює інтереси Ахметова щодо питань ренти на залізну руду. четвертого березня дві тисячі двадцятого року Дениса Шмигаля призначили прем'єр-міністром України замість Олексія Гончарука. І він відразу став членом Національної інвестиційної ради і членом ер ен бе о. Через кілька днів після свого призначення прем'єр-міністром на каналі один плюс один Денис Шмигаль відстоював необхідність відновити водопостачання до окупованого Криму.
Це питання гуманітарної відповідальності перед людьми, які живуть в Криму.
Це
Неподача туди води призведе до гуманітарної катастрофи.
Ні, абсолютно, абсолютно.
Ми не перекриємо воду для українців.
Крим – це Україна, казав він, а окупант не може нести відповідальність за українців, які там живуть. Ну ось як міг прем'єр-міністр не знати, що відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Женевської конвенції держава-окупант зобов'язана за допомогою всіх наявних коштів забезпечити постачання цивільного населення продовольством і санітарними матеріалами. Через місяць після того, у квітні дві тисячі двадцятого року, розгорівся новий скандал. Екс-міністр фінансів Ігор Уманський, якого звільнили через три тижні його роботи, звинуватив прямим текстом прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та голову податкової служби Сергія Верланова у кришуванні масштабних схем розкрадання Пе Де Ве на мільярди гривень. НАБУ та САП мали ще тоді відкрити справи щодо Шмигаля і Верланова на основі ось цієї цитати з інтерв'ю Ігоря Уманського виданню ел бе. Я приходжу до Шмигаля, каже Уманський, і показую. Ну ось дивіться, ми тут зараз плюшками балуємось. А ось інформація по кожному місяцю. І це тільки скрутки з Пе Де Ве. Це в середньому п'ять мільярдів на місяць недоотримує держава. Мінфін не силове міністерство, я працюю з папірцями, інструментів для покарань не маю. Ну що я можу зробити з головою податкової адміністрації? Розповів Ігор Уманський. Я не можу їх звільнити, можу тільки зробити виставу, а звільняє сам Кабмін. Але прем'єр-міністр проти, мовляв, не треба цього робити, вони завалять нам квартал. Я йому кажу, ви що жартуєте? п'ять мільярдів на місяць. Але нічого не відбувається, тому вношу офіційне подання на їх звільнення. Та після подання Уманським на звільнення очільників Державної податкової і митної служби Шмигаль звільнив самого Уманського. Тобто, замість реагування на корупційний злочин, Шмигаль звільнив того, хто викривав цей злочин. Хоча Шмигалю, згідно його посадових інструкцій, треба було провести офіційне службове розслідування і дати оцінку заявленим фактам, а не замовчувати і не звільняти міністра фінансів.
Більше того, Уманського навіть не запросили на засідання фракції, щоб він пояснив причини свого звільнення. Шмигаль не допустив Уманського і на засідання бюджетного комітету, щоб він там не розповів народним депутатам про корупційні схеми в Кабінеті міністрів. Ось вам ще один доказ, що порядна людина не може знаходитися в компанії злочинців. А президент Зеленський змовчав і ніяк не відреагував на заяву Уманського про злочини в найвищому керівництві країни. Хоча слова Ігоря Уманського у своєму інтерв'ю «Цензорнет» підтвердив тоді і Олексій Любченко, який вже пізніше, з квітня дві тисячі двадцятого до травня дві тисячі двадцять першого, був на посаді голови Державної податкової служби України. Він заявив, що від застосування бізнесом різних схем скручування П Д В щорічні втрати країни становили понад сорок мільярдів гривень. Матеріали про корупційні схеми Ігор Уманський передав в Ес Бе У і в Генеральну прокуратуру. У квітні дві тисячі двадцятого року за його заявою у Верховній Раді була створена тимчасова слідча комісія, яка також підтвердила факти, на які вказував Уманський, але правоохоронні органи ніяк не відреагували. В листопаді дві тисячі двадцятого року Ігор Уманський заявив і про масштабну корупційну схему у великому будівництві, а також про існування картельної змови, в результаті якої держава втратила близько сорока мільярдів гривень, що якраз дорівнювала сумі, виділеній на дороги з ковідного фонду. Ця новина також викликала великий резонанс у суспільстві, але правоохоронні органи знову ж не відреагували, бо не мали дозволу керівництва. Ну а оскільки охоронці права мовчали, то корупція у вищих ешелонах влади процвітала. Крім розкрадання бюджетних коштів на великому будівництві, ми можемо ще згадати і про інші оборудки, як, наприклад, з електроенергією, яку восени дві тисячі двадцять першого року закуповували з Білорусі через фірми-прокладки, у яких був задіяний і Арахамія, про закупки вакцини від ковіду через фірму, наближену до Януковича, умисні програші в судах на користь Коломойського, Фірташа та інших олігархів на десятки мільярдів гривень, доведення до банкрутств Укрексімбанку, Нафтогазу та інших державних підприємств, які були раніше прибутковими. І це лише те, що просочувалося в засоби масової інформації, а скільки таких корупційних схем було, про які ми навіть і не здогадуємось. Хоча шило в мішку не сховаєш, і все таємне з часом стає явним. Так як стала відома справа про генератори. А почалася вона ще в липні дві тисячі двадцять другого року, коли прем'єр-міністр Денис Шмигаль оголосив про виділення одного мільярда шістсот вісімдесят мільйонів гривень на відновлення об'єктів критичної інфраструктури і забезпечення населення у зимовий період світлом, теплом і водопостачанням. Однак, як повідомляє САП, у межах слідства з'ясувалося, що низка посадових осіб центральних та регіональних органів виконавчої влади вирішили привласнити частину державних коштів. І, перебуваючи у змові з іншими особами, посадовці забезпечили укладання договорів про закупівлі пересувних котелень, дизель-генераторів, систем очищення води і насосних станцій за завищеною вартістю з наперед визначеними суб'єктами підприємницької діяльності. Натомість підприємці мали передати посадовцям за фіктивну так звану перемогу в тендерах двісті вісімдесят мільйонів гривень, які становили різницю між реальною і закупною вартістю послуг. двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року детективами НАБУ був затриманий перший заступник міністра громад та територій Василь Лозинський на хабарі у чотириста тисяч доларів по справі, пов'язаній з розподілом коштів на постачання резервного обладнання для забезпечення теплом і водою людей у випадках руйнування інфраструктури. Слідчі НАБУ встановили, що Лозинський змовився з низкою підприємців, щоб вони нібито перемогли у тендерах. Відкат або хабар мав становити вісім відсотків від їх заробітку на бюджетних грошах. Свою винагороду в розмірі чотириста тисяч доларів Лозинський отримав через конвертаційний центр у Львові і його довірену особу Романа Кітнера, якого також заарештували з альтернативою застави у вісімсот п'ять тисяч гривень. А двадцять четвертого січня Вищий антикорупційний суд заарештував і Сергія Кривого, організатора надання хабаря Лозинському з альтернативою внесення застави в сумі сто мільйонів гривень. За два дні до слухання справи у Вищому антикорупційному суді, де вирішували, який запобіжний захід обрати для затриманого Василя Лозинського, уряд оперативно звільнив його в неділю двадцять другого січня, тобто у вихідний день. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль ніяк не прокоментував арешт на хабарі свого близького друга і довіреної особи Лозинського, який особисто контролював витрати по урядовій програмі закупівлі обладнання для постраждалих від російських обстрілів. Чи був він в долі цієї оборудки, покаже завершення розгляду справи по суті в суді. Але оприлюднені факти у виданні «Цензорнет» з біографії Шмигаля і Лозинського вказують на те, що Василь Лозинський є найближчою довіреною особою нинішнього голови уряду. Ці двоє чиновників вже майже десять років працюють разом, і Денис Шмигаль просував Лозинського кар'єрними сходами. У січні дві тисячі тринадцятого року, відразу після призначення Шмигаля директором Департаменту економічного розвитку Львівської облдержадміністрації, він призначив Лозинського на посаду начальника управління інвестицій у своєму департаменті. В лютому дві тисячі двадцятого, як тільки Дениса Шмигаля було призначено на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку громад та територій, він призначив Лозинського своїм першим заступником, Тобто тісні зв'язки Шмигаля і Лозинського – це не версія, а абсолютно очевидний факт. І навряд чи сам Лозинський обговорював би хабарі без відома Шмигаля, бо саме прем'єр-міністр затверджує видатки. Ми пам'ятаємо і про корупційні скандали в Міністерстві оборони України, яке також знаходиться у підзвітності глави уряду Дениса Шмигаля. У зв'язку з оприлюдненням корупційного скандалу, пов'язаного із розкраданням військових на продуктах харчування, пішов у відставку заступник Резнікова Шарапов, колишній бізнес-партнер і ставленик Єрмака. Крім того, Денис Шарапов курував також діяльність державного підприємства «Агенція оборонних закупівель». За статутом, це державне підприємство є єдиною національною агенцією, що забезпечує централізовану закупівлю товарів, робіт і послуг у сфері національної безпеки та оборони за кошти державного бюджету та інших джерел. А функції замовника від Міністерства оборони на закупівлю оборонного обладнання в Україні здійснює Департамент військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міністерства оборони України, який з літа дві тисячі двадцять другого року до січня дві тисячі двадцять третього року очолював Олександр Лієв, уродженець міста Ухта Республіки Комі Російської Федерації і колишній міністр курортів та туризму Криму за часів Януковича. У дві тисячі тринадцятому році він нагороджений орденом Святої Анни третього ступеня від глави Російського імператорського дома государині Великої княгині Марії Владимирівни. «Служу Отечеству», написав тоді у соцмережах Лієв, але після шквалу критики видалив свій пост. У березні дві тисячі чотирнадцятого року, за часів окупації Криму Росією, Олександр Лієв в інтерв'ю Громадському закликав Київ почути Крим і легалізувати референдум про його статус. Також він говорив, що був довіреною особою Януковича на виборах у Криму, а у виборі між Заходом і Сходом для України, конечно, ми ментально русские, казав Лієв. У нього досить великий шлейф корупційної і колаборантської діяльності. Я лише згадаю, що він блокував в'їзд українським військовим морякам на територію українських маяків і також був членом тіньового проросійського уряду Криму. І ось цей ментально руський колаборант з відверто проросійським та корупційним минулим певний час вирішував військові питання у Міністерстві оборони України. Але ні прем'єр-міністр Шмигаль, ні ес бе у, ні ГУР не бачили жодних ризиків перебування Лієва на такій відповідальній для країни посаді. За розкрадання півтора мільярди гривень під час закупівлі боєприпасів для Збройних сил України в лютому дві тисячі двадцять четвертого року Лієва було взято під варту з можливістю вийти на волю під заставу п'ятдесят мільйонів гривень. Та вже через місяць, тобто в березні цього року, Вищий антикорупційний суд змінив міру запобіжного заходу і відпустив його із СІЗО під особисте зобов'язання. Ось так.
І таких кадрів у Кабінеті міністрів немало. Можемо згадати лише деяких з них, які очолюють відповідальні відомства в уряді, яких пропонував, до речі, депутата Верховної Ради на затвердження сам Шмигаль. Це і міністр юстиції України Денис Малюська, який в березні дві тисячі двадцятого року допоміг агенту Еф Ес Бе і зраднику України Андрію Деркачу в рейдерський спосіб захопити місто Глухів Сумської області. А в квітні дві тисячі двадцять першого року НАБУ було відкрило кримінальне провадження щодо Дениса Малюська за підозрою в тому, що він протиправно став власником майна нової паливної компанії ен те ка та інших дев'ятнадцяти суб'єктів господарювання. До речі, саме на Міністерство юстиції покладені обов'язки контролю за цільовим використанням бюджетних коштів. Саме до цього міністерства подають на затвердження договори на придбання різних товарів, комплектуючих, основних фондів, продуктів, палива та інших за рахунок бюджетних коштів. Думаю, що слідчі, які проводять перевірку корупційних схем в інших відомствах, і, зокрема, в Міністерстві оборони України, неодмінно поцікавляться, чи ті договори були завізовані у Міністерстві юстиції. Зашкварений міністр спорту Вадим Гутцайт, колишній помічник регіонала Ельбруса Тедеєва і колишній керівник департаменту молоді та спорту ка ем де а, був фігурантом у кримінальній справі про присвоєння ним дванадцять мільйонів гривень державних коштів, отриманих внаслідок закупівлі човнів для спортсменів міста Києва. З дві тисячі шістнадцятого року він був співвласником шиномонтажного підприємства «Альтаїр» у російському місті Лобня. Його партнерами в тій фірмі були російські військовослужбовці Ільгар Мамедов і Станіслав Позняков, полковник і підполковник Збройних сил Ерефії. Наявність цього бізнесу Гутцайт у своїй декларації не вказував і передав свою частку Мамедову, полковнику Збройних сил Російської Федерації. Можна пригадати також ще й інших міністрів, яких пропонував депутатам Верховної Ради на затвердження сам Шмигаль. Це і екс-міністр культури Олександр Ткаченко, цензор Коломойського, який не розвивав, а знищував культуру, і екс-міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, прибічник Януковича і радник Дмитра Табачника та багатьох інших. Ось такі кадри працюють в уряді, очолюваному Денисом Шмигалем. І таке складається враження, що він очолює не Кабінет міністрів України, а клуб махінаторів. І підтвердженням тому є багато фактів, в тому числі і те, що дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року очільник НАЗК Олександр Новіков вніс припис прем'єр-міністру Денису Шмигалю щодо усунення порушень вимог закону про запобігання корупції. Шмигаль незаконно розголосив інформацію про викривача, яка стала йому відома. Зокрема, він, попередньо розглянувши повідомлення про корупцію від працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, так званому КРАІЛ, дав доручення відповідним посадовим особам розглянути дане повідомлення, в тому числі і самому голові КРАІЛ Івану Рудому, про протиправні дії якого і повідомлялося.
І отримавши від Шмигаля інформацію, Іван Рудий, як керівник, почав застосовувати негативні заходи впливу до викривача корупційних діянь свого підлеглого. Таким чином, прем'єр-міністр Денис Шмигаль вчинив адміністративне порушення, передбачене частиною другою статті сто сімдесят другої Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки незаконно розголосив інформацію про викривача, яка стала йому відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків. І десятого січня цього року очільник САП склав протокол стосовно Дениса Шмигаля і направив його до Печерського районного суду. В суді прокурор просив оштрафувати прем'єра і призначити додаткове покарання у вигляді позбавлення його права обіймати його посаду. Але гуманний Печерський районний суд восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року закрив справу стосовно Дениса Шмигаля за відсутністю складу адміністративного правопорушення. Багато запитань до прем'єра Дениса Шмигаля. В тому числі і на питання, чому не виконав петицію про негайне позбавлення фігуранта реєстру державних зрадників Юрія Бойка звання Героя України, яка зібрала понад двадцять шість тисяч голосів українців. Відповідаючи на дану петицію, Шмигаль заявив, що не бачить підстав для накладення санкцій на Бойка, щоб позбавити його найвищої нагороди України. А що тоді може бути серйознішою за зраду України підставою? Ще хочу підкреслити, що в уряді, який очолює Шмигаль, працюють двадцять міністрів і кілька його заступників. За браком часу я не буду сьогодні давати їм характеристику, вони у нас на слуху кожний день. Про окремих з них я вже записувала відео, про інших найбільш одіозних збираю інформацію, яку з часом доведу до вашого відома, друзі. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Тримаємось разом, об'єднуємось навколо Збройних сил України, бо лише спільними зусиллями зможемо перемогти всіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Слава Україні! Слава нашій оновленій нації і смерть ворогам!